Якось Ельза сиділа біля басейну і думала про життя як раптом у двері знову постукали, як завжди. Заходьте! Привіт, О, привіт, невже. Ти справжній динозавр? Так, в нашому світі відбувається щось страшне. Шановна пані Ельзо, я чув, що ви наймагутніша чаклунка. Чи не могли б ви перенестися в наш світ і врятувати його? Звичайно, я завжди рада допомогти. Беру свою чарівну паличку один, два, три, і ми у світі динозаврів. Привіт, друзі! Як тут у вас гарно! Але ви, вибачте, не будете мене їсти? Знаєте, це все байки, насправді я ніколи не їв динозаврів. Ми всі добрі, ми всі добрі друзі, Ми у нас все добре. Але є проблема. Бачиш, це кладка? Так, під нею ми ховаємо яйця. Яйця? Так. Щоб народились маленькі динозаврики. Але. Хтось викрав усі яйця і не мажу. який жах. В цьому і є наша проблема, нам потрібна поміч. Я обов'язково вам допоможу. Будемо шукати злодія. Я пропоную, щоб ти сіла на мою спину. Я тебе буду вести, щоб ти могла знайти наші яйця. Так, я вам обов'язково допоможу. Відшукай наших малюків. Я врятую кожного маленького динозаврика. Їхали вперед шукати малюків. Моя прелість. Моя, моє яєчко. З'їм тебе. Не буде ніякого донозаврика, з'їм, злупаю тебе на сніданок. Не котися від мене нікуди. Ти чуєш якийсь шум? Піду подивлюся. Ти що, ящірко? Це ж маленький донозаврик, а де інші? А не скажу, не скажу. Я їх всі з'їм, не віддам тобі чеклунку. Зараз я вкушу тебе. Ти що, давай я тобі краще їжу начекую? Їжу? Яку таку їжу? Звичайно, не треба їсти маленьких тонозавриків. Ну, ну, давай, спробую. Може, дійсно, це щось смачне. Зараз це буде. Ого, а що це? Яйця якісь? Це я вигадала спеціальні чарівні яйця, всередині яких дуже. В кожному різний смаколик спробуй. Може тобі сподобається, і ти вже не будеш їсти динозавриків маленьких. А я зроблю так, щоб такі яйця в тебе з'являлись кожен день на сніданок, на вечерю. І звичайно ж на обід теж? Ну, ням-ням -ня, ням. А, як смачно, тишається. Це... Смакота, смакота. О, -о, О, радість для живота не буду їсти динозавриків. Тримай яйце. Друзі, тримайте. Тримайте, яєчко. бережіть свого динозаврика. А де інші скажи, чи ти їх вже з'їв? Інші я заховав, але я їх принесу. Я вам все поверну. Ходімо, я тобі розкажу. Ага, ага. Добре, я пішов шукати. Ельзечко, дякую, Що ти нас рятувала. Нема за що, я завжди рада допомогти. І тобі дякую, що ти мені таку смокоту придумала. А точно кожен день буде їжа. Обов'язково, я тобі обіцяю. Ніколи не будеш голодний. Тільки більше не їж динозаврів. Правда, може, тепер світ зміниться. Повернуся в наш час, а там будуть динозаврі. Подивимось. До зустрічі в одному далекому королівстві. Па -па! Папа! Папа!